Україну цьогоріч на Євробаченні в Швеції представлятиме alyona alyona і Jerry Heil із піснею «Тереза й Марія». Після майже добової затримки напередодні ввечері ми таки дізналися переможця національного відбору. У суботу ввечері українці із таким запалом кинулися голосувати в застосунок «Дія», що він просто ліг. Запитів за одну секунду було удвічі більше, ніж торік, повідомив віце-прем'єр Михайло Федоров. Зрештою, «Дія» отримала безпрецедентні понад 1 мільйон 100 тисяч унікальних голосів, із яких більш як 720 тисяч саме за Jerry Heil та alyona alyona. Нацвідбір під час повномасштабної агресії Україна провела вже вдруге за надзвичайних заходів безпеки. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак був за лаштунками і розпитав учасників про всі скандали, які неодмінно супроводжують конкурс.
Воєнний час диктує свої умови. Запис виступів учасників нацвідбору відбувався за добу до ефіру. Усі присутні підписували угоду про нерозголошення інформації і навіть на телефонах заклеювали камери. До зали шоу доступ обмежений. Навіть зіркові гості, соліст гурту «Калуш», співачка Світлана Тарабарова спостерігають виступи учасників з монітора. Фаворити змагання Jerry Heil та alyona alyona збирають найбільше глядачів.
With us, Mama Teresa, Diva Maria, all the divas were born as a human beings.
Але Євробачення – це вже давно більше, ніж музика. Тут і політика, і скандали.
А посадили б alyona alyona до себе на ручки?
Ну, блядь, заради фото в інстаграмі.
Спершу блогери Іванов та Петров підкреслили фігуру Альони Савраненко. Захищати її взялися пересічні громадяни.
Два Ален Делона сидять і один поперед одного говорить, кого би посадили собі на ручки.
Пізніше Альоні Альоні почали закидати, що вона не долучається до чужих зборів на армію.
Я не хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча. Я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то що, закривати чи що?
Під час нацвідбору реперка відповідає на звинувачення.
Невже ви хочете обговорювати двох дядьків, які вирвали ці фрази з контексту? Краще поговоримо про наших захисників, які знаходяться в полоні, а їх більше 5 тисяч із 20 тисяч загалом людей, які і захищали Азовсталь, і з полку Азов.
Я думав, з нами love, чому вона сплела, в глухий кут завела, і в ньому звабила. Ла, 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 є.
А це наймолодший учасник нацвідбору, випускник «Голосу діти» Ярослав Карпук. У пісні 18-річного співака «Як так» знайшли частину твору, яка раніше звучала в іншого виконавця з Угорщини. Ба більше, команда «Як так» просила угорського співака видалити його пісню із загального доступу за 100 євро.
Немає тут ніяких порушень, ніякого плагіату немає. Взагалі воно дійшло до світового Євробачення, і з головного офісу нам сказали, що все окей. Ми могли просто би цю пісню знести, типу, бо ми маємо авторські права, але ми якось хотів по-людськи написати. Ми вирішили свої гроші закинути ньому за оренду цього семплу, бо він брав його в оренду, і оренда коштувала $100.
Ще одна зірка нацвідбору – співак Меловін. За 2,5 місяці до нацвідбору він шокує своїх фанів.
Мене звати Меловін, І в мене невиліковна хвороба.
Пізніше співак повідомляє, у нього діабет, і він вирішив про це розповісти, щоб інші люди з таким діагнозом не соромилися його.
Алкоголь вже 9 місяців не вживаю. І мені просто кайфово. І мені це подобається, мінус 16 кілограм, здоровий спосіб життя.
Вже під час трансляції відбору народжується ще одна зірка. Усі пісні телеглядачам адаптує Катерина Заботкіна жестовою мовою. Її пристрасна робота не залишає байдужим нікого, і ранок вона зустрічає знаменитою.
Телефон просто розривається. Ну тут же насправді не є самоціллю, що от я була на Євробаченні. Тут самоціль – це представити те, що жестова мова – це класно, це круто, це про доступність, інклюзивність і це реально шлях до розвитку.
Свою майстерність дівчина демонструє тут таки. Sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, алюлю, ну ein, zwei, drei. I want you see Russia goodbye, I want you see, ah. Tanzen! Національний відбір викликає величезний ажіотаж. Лише на ютуб-сторінці його наживо дивляться понад 130 тисяч людей одночасно. І це призводить до непередбачуваного. Щойно розпочинається голосування в Дії, застосунок зависає. Українці відповідають мемами.
До побачення, телебачення.
Давай. Через не можу. Через ще трохи.
Хаос у Дії дарує курйози. Ось реальний скріншот застосунку ведучої ТСН «Тиждень». Дані Алли Мазур, фото ні. Пізно вночі Дія таки воскресає. Голосування продовжують на добу і оголошують переможця лише в неділю ввечері. На цю мить букмекери пророкують Україні на Євробаченні 2024 у шведському Мальме перше місце. Дмитро Фурдак, Олена Мацюцька, Георгій Воронов та Євген Литвиненко. ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.